Добрий день, вітаю всіх на нашому каналі. З вас підписка, вподобайки і поширення інформації, яка, я думаю, сьогодні зацікавить дуже багатьох, тому що ми сьогодні будемо говорити про важливі проблеми і проблеми, які стосуються, перш за все, наших прекрасних, чарівних, найкрасивіших у світі жінок України. Але спочатку я відповім на ті запитання, які от сипляться після виходу попередніх ефірів на нашому каналі. І вони, ці запитання, стосуються дуже багат- багатьох аспектів життя, але перш за все ми звернемо увагу на е, ті запитання, які стосуються конкретно подачі цієї інформації про коди, коди здоров'я, е, коди антивірусу і інші речі. Так ось, ця, е, почнемо з того, е, скільки разів е, варто включати код. Я вже говорив е, в попередніх ефірах, ну не менше три рази на день. Я вам рекомендую зранку, в обід і ввечері робити включення цих кодів. І протягом, ну, хоча б днів десять, щоб повністю запустити процес вашого зцілення. Е, якщо є необхідність е, продовжити е, цю роботу, значить, продовжуйте її. Е, в принципі, у моїх учнів все виходить з першого разу. Буквально <laughs> за один день вони зцілюються і зцілюють своїх рідних і близьких. У вас може бути проблема, тому що е, треба навчитися входити в цей стан недіяння, або в змінений стан свідомості, або в цей простір між думок, в зону тиші. От там ви з'єднуєтеся з чистим усвідомленням і на прямому зв'язку стаєте з Творцем. І він посилає цю енергію. Не я, не канал, не провідник, а Творець. Тому що вся енергія в нас божественна і вона знаходиться в де? У вічному джерелі. Тому чим більш точно ви встановите такий зв'язок, тим швидше ви отримуєте бажаний результат. Ще виникло запитання <clears throat> Як бути, коли онуки не вірять і їм там більше чотирнадцяти років? Ну, це ваші онуки, ви самі вирішуєте, якщо вони дійсно хворі, значить, ну, треба допомогти, треба <laughs> вольовим рішенням е- зробити зусилля, щоб їм допомогти, тобто включити для них код. Якщо ж вони здорові і для профілактики, то все-таки зробіть профілактику в їхніх головах, щоб вони зрозуміли, в якому світі вони живуть, що він не тільки матеріально проявлений, а дві третини цього світу – це енергоінформаційна субстанція. І те, що ви бачите себе як людину, це всього-навсього п'ять відсотків від того, що ви із себе представляєте. Ви багатовимірна істота, ви напряму пов'язані з Творцем, тому що ви народжені в його серці. Якщо вам вдасться донести е, ці думки до ваших, е, так би мовити, е, старшого віку онуків, добре, ви зробите дуже добру справу для них і для себе в тому числі не будете страждати від того, що вони будуть хворіти. А якщо ні, ну, ми на планеті вільного вибору, нічого не зробиш. Тут ще є, <laughs> про, є зауваження про те, що у кожного має бути свій е, код, не ведіться на це. Я прекрасно розумію таких людей, свій код дійсно є, називається ідентифікаційний, і він видається у податковій інфекції. Звертайтеся, вам його видадуть, якщо у вас його немає. Але коди, які включають потік ладування, потік зцілення, належать Творцю, а не нам особисто. В особливо, особливо важких випадках можуть створити для якоїсь важливої персони індивідуальний код на зцілення. Такі випадки траплялися, але це виняток. Це треба потрапити на аудієнцію до Абсолюта, і тільки тоді такі речі стають можливими, якщо він вважає, що вас дійсно треба зцілити, а не відправити на луки сварожі. Ще було запитання з приводу, як, чи є коди для того, щоб зняти напругу із спини і з хребта наших воїнів, тому що їм доводиться тягати важкий бронік, е, важкі снаряди і так далі. Є метод, як розслабити вам спину, зняти напругу, коли е, ви знімаєте з себе оцей бронік, коли у вас є там можливість перепочити хоч пару хвилин. Просто включаєте точку плавління, вона знаходиться там на хребті, де останній вінець ребер приростає до хребта, уявляєте там оранжеву точку, як п'ять копійок, зменшуєте до розміру однієї гривни, потім до розміру горошиночки. Починається інервація, скалки світла вилітають із цієї точки подумки, і відпускаєте. Вибух такий по хребту вверх і вниз, від цієї точки розлітаються оранжеві стрілки. Знімається напруга з оцих довгих е, м'язів спини, які утримують спинний хребет. І таким чином оці міжхребцеві диски стають на місце. Е, якщо у воїна є можливість поспати хоча б більше, ніж дві хвилини, дві години, <clears throat> от, тоді уявляєте, що ви із е, дуба, якого ви самі зрубали, із його стовбура вирубали собі дубове ліжко, щоб ви відчували цей запах свіжого дуба зрубаного, і лягаєте подумки на нього без е, подушок, без ковдр і простирадл. І ставите таймер подумки. дванадцять годин ви лежите на тому ліжку. ліжку. Насправді ви там спите десь в окопі чи в якомусь підвалі, байдуже. Ви поставили таймер і спите там пару годин, а таймер буде працювати дванадцять годин. І дванадцять годин ваш мозок буде давати відповідні команди вашому хребту повернутися в ідеальний стан, як це було тоді, коли у вас зі спиною не було ніяких проблем. Це стосується не тільки воїнів, але й всіх інших, тому що зараз е, фактично у всіх людей, особливо у нас в Україні, під дією різних факторів, е, є проблеми зі спиною. Знімайте напругу із своїх м'язів, які стискають ваш хребет, от просто як пружину. От, ось такий спосіб, через це дубове ліжко. І мозок буде давати правильні команди вашим е, м'язам, і вони самі налаштують ваш хребет. Тільки треба хоча б три-чотири ночі підряд, краще п'ять, е, давати таку команду, уявляти, що ви лягаєте спати, де б ви не спали, на е, це дубове ліжко.
Е, тепер я казав, що сьогодні наша зустріч присвячена нашим прекрасним е- жінкам, дійсно найкрасивішим. Я багато подорожував світом і тою ж Європою. Ну, не буду казати, яке враження. Після цього хочеться дивитися на українок якомога частіше, довше і більше після відвідин будь-якої країни світу, будь-якої. І дійсно, якщо в натовпі ви бачите красиве обличчя, то це гарантована <laughs> українка, включаючи ту ж Туреччину. Е, так ось, наші мудрі правителі е, мусолять ідею, як би їм окучити наших найкращих берегинь і е, призвати їх всіх в армію, поставити їх під рушницю і хай ідуть, штурмують ворожі окопи. Ідіотизм чистої води і злочин. Згадайте історію Київської Русі, де зберігали і захищали наших берегинь в дитинці, в цьому внутрішньому, в цій внутрішній фортеці всередині якоїсь великої фортеці. І там були найдосвідченіші воїни, їх там було небагато, але вони там тримали оборону до останнього, тому що тільки жінка продовжує життя. І тому жінок зберігали для того, щоб було продовження роду. В тій же Десятинній церкві невеличкий гарнізон, не більше тридцяти воїнів. Коли прийшла Орда, п'ятдесят дві доби захищали дітей і жінок. п'ятдесят дві доби, поки вони там не зробили підкоп, не завалили, не підірвали е, північну стіну. Друзі мої, тому треба, щоб весь народ піднявся проти оцієї, е, проти цього злочину, що наших жінок хоче, хоче зробити е, військово зобов'язаними. Так, ну є медики, вони свідомо йшли на цей вибір. От, але тільки не всі жінки, тільки не оці мамині квіточки, які народжені для того, щоб робити нас щасливим, для того, щоб народжувати українців, а не для того, щоб ходити там в штикові атаки. І тому у мене для вас, любі наші україночки, найкращі, найкрасивіші, наймудріші, хоча й з перцем, жінки в світі, є сьогодні подарунок. І подарунок називається «Код від зайвої ваги». У вас у всіх <laughs> є цей пунктик. Я вам скажу, чому зараз виникає зайва вага. Хоча там війна, стрес, харчі, які попали. От, за тими вже е, добавками просто не, не розумієш, що ти насправді їси в тих харчах. А тому, що на землю йде стільки божественної енергії, що, в принципі, ми повинні суттєво зменшити дозу, порцію вживання нашої їжі. Ми вже практично половину енергії отримуємо через високі вібрації, які йдуть на землю. А ми вмонтовані в структуру Всесвіту, в тому числі як енергетична структура. А ми просто зберігаємо старі звички і тому просто переїдаємо. Якщо потрошечку зменшити, так би мовити, навантаження на наш шлунок, просто менше вживати їжі, ви побачите, ви будете більш здоровими і не буде вас розносити, як на дріжджах. Але є код для того, щоб ви навчилися регулювати цей процес. І, ну, не треба доводити себе до анорексії, це дуже тяжке захворювання. Е, найважче поки що із всього, е, що мені доводилося зцілювати, найважче анорексію, тому що це і ще й психічне якесь зрушення, коли людина настільки себе ототожнює з тілом, що взагалі не сприймає духовний світ, от просто перемикає повністю. От, ніяких авторитетів для них не залишається, нічого, ніякого здорового глузду, ні батьки, ні лікарі, ніхто не може вплинути. Тільки якийсь там неймовірний випадок може перемкнути в мізках цей бзик, і людина починає нормально харчуватися. Е, найтяжча із залежностей все-таки оця анорексія. Так ось, як вам позбутися від зайвої ваги? Я зараз зачитаю текст, озвучу е, цей код, а ви його запишіть, запам'ятайте і використовуйте. Попрацюйте хоча б декілька днів на те, щоб включився цей нормальний процес обміну речовин у вашому організмі, і вам не довелося себе там мучити всілякими там виснажливими дієтами і Коли ви там проходите вночі повз холодильник, просто готові на нього кинутися від цього. <laughs> Нормально треба відноситися до себе з любов'ю, розумієте, включати ті механізми, які дозволяють вам е, поводити себе як свідома сутність, а не як е, якась мучениця. Так ось, що вам треба зробити? Вам треба зробити звернення. Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Я активую код нормалізації ваги мого тіла. сім, п'ять, Д, З, три, два, один. Моє здоров'я відновлене до еталонного стану. Сила Бога у вірі. Ще раз повторюю код нормалізації ваги вашого тіла або код від зайвої ваги, у кого вона вже є. сім, п'ять, Д, З, три, два, один. Користуйтесь, будь ласка, щоб ви були всі стрункі, красиві, щоб ви, перш за все, е- радували своїм зовнішнім виглядом самих себе, щоб не було у вас комплексів з приводу того, що якась ви особлива зі своєю зайвою вагою. Ви все одно найкраще в світі, як би ви там не виглядали. Але краще, щоб вам самій подобалося те, наскільки ви привабливі. Тому з любов'ю до всіх жінок України я хочу вам передати цей код нормалізації ваги вашого тіла або код від зайвої ваги, якщо така, на вашу думку, у вас є. Бережіть себе. Бажаю всім нашим жінкам, щоб ви жили в любові, купалися в ній. Ви заслуговуєте найкращого, тому що ви наші богині. Намасте. До наступних зустрічей. Поширте ці, цю інформацію, тому що ну, в мене є така можливість, яка в мене є, от, виступити на своєму каналі. Колись дочекаюся нового ефіру е, на каналі Мій світ і також там чимось поділюся з вами.
До наступних зустрічей. Поширюйте ці знання, підписуйтесь на наш канал, робіть цю важливу інформацію для всіх наших українських жінок доступною. До наступних зустрічей. Намасте.